Преподобний Нифонт, єпископ Кіпрський, народився в Пафлагонії, освіту здобув у Константинополі. У дитинстві він був лагідним і добрим, часто відвідував церковну службу, але в юності він став вести розгульне і гріховне життя. Часом, оговтуючись, він жахався глибини свого падіння. Проте, вважаючи, що йому вже не отримати прощення, Нифонт продовжував нечестиве життя. Одного разу він зустрів свого друга, який довго з подивом дивився на його обличчя. На запитання Нифонта, чому він дивується, друг відповів: «Я ніколи не бачив раніше в тебе такого обличчя, воно чорне, як у ефіопа». Ці слова показали Нифонту глибину його падіння. Він став взивати до Божої Матері, просячи її заступництва. Після довгої молитви преподобний побачив, що лик Божої Матері на святій іконі просвітлів і вона посміхнулася. Відтоді Нифонт невпинно молився Цариці Небесній. Якщо він впадав у гріх, лик Богоматері від нього відвертався, а після покаянних сліз і молитви знову милостиво дивився на нього. Зрештою, Нифонт повністю змінив своє життя, став проводити час у молитві і покаянні. Після хвороби, від якої отримав зцілення, за допомогою Божої Матері, він причастився святих тайн. Потім преподобний прийняв чернечий постриг і посилив свої подвиги, виснажуючи тіло в боротьбі з пристрастями. Ця боротьба була довголітньою. На святого Нифонта багато разів нападали біси, але з допомогою Божою він долав їх. Від Господа він отримав дар розрізняти підступи лукавих духів і перемагати їх, а також бачити вихід душ після смерті. Уже в старості, прийшовши до Олександрії, преподобний Нифонт був у видінні вказаний патріархові як гідний прийняти єпископський сан. Він був поставлений єпископом міста Констанції на Кіпрі. Однак на єпископській кафедрі він пробув недовго. Про час своєї смерті святитель Нифонт дізнався за 3 дні. Перед кончиною його відвідав святитель Афанасій Великий. На смертному одрі святий сподобався побачити ангелів і пречисту Божу Матір.